Доброго дня, колеги.
Да, Світлана Савицька, заступник начальника управління податкових сервісів департаменту. Слухаємо.
Доброго дня, колеги. Я хочу розповісти сьогодні по запитанню, яке ви порушуєте по повідомленню 20 ОПП, яке передбачає повідомлення платниками податків про наявність у них об'єктів оподаткування, об'єктів, пов'язаних з оподаткуванням або через які здійснюється діяльність. Питання обліку об'єктів оподаткування регулюється пунктом 63 3 статті 63 Податкового кодексу України, згідно з яким платники податків, незалежно від того, чи наявний у них обов'язок щодо сплати податків, мають стати на облік за основним та неосновним місцем обліку і повідомити про наявні в них об'єкти оподаткування. Цим же пунктом кодексу визначено поняття об'єкту оподаткування, це майно та дії, у зв'язку з якими у платників податків виникають обов'язки щодо сплати податків. А виключень щодо видів платників податків, які б звільнялись від такого обов'язку з огляду на види їх діяльності, право власності чи призначення об'єктів оподаткування, кодексом не встановлено. Тобто всі платники податків, у яких наявні об'єкти оподаткування, які відповідають визначенню пункту 63.3 кодексу, мають повідомляти контролюючі органи у порядку, встановленому порядком обліку. Цей порядок затверджений наказом Міністерства фінансів України номер 1588. Напевно, ви всі з ними знайомі. Цей порядок діє з 2011 року. І розділом цього порядку, розділом 8, встановлені всі процедури, форма, строки подання цього повідомлення. Хочу сказати, що на сьогодні інформація, яка подається в цьому повідомленні, і само повідомлення, його форма, спосіб подання настільки оптимізований і автоматизований, що проблеми з його поданням, ну, майже відсутні. А якщо такі є, то, будь ласка, ви до нас звертайтеся, ми з задоволенням надамо роз'яснення щодо тих відомостей, які мають бути до нього включені. Інформація щодо об'єктів оподаткування, яка подається згідно з повідомленням 20 ОПП, має на сьогодні широке коло застосування, тому що відповідно до цього повідомлення, якщо платник податків проставив у відповідній графі позначку про те, що він бажає на його підставі стати на облік за неосновним місцем обліку, він береться на облік. Друге, відомості щодо цього повідомлення дозволяють платникам податків зареєструвати реєстратори розрахункових операцій та програмні реєстратори розрахункових операцій, а також книги обліку розрахункових операцій на господарську одиницю, а також зареєструвати акцизні склади. Відсутність у контролюючому органі інформації про об'єкти оподаткування, на які реєструються ці РРО, ПРРО чи КОРО, а також акцизні склади, є підставою для відмови у реєстрації РРО, ПРРО та акцизних складів, тому наявність цих повідомлень в податкових органах є обов'язковою. Так як я вже сказала, що подання інформації в цьому повідомленні є на сьогодні оптимізоване за рахунок чого? За рахунок того, що порядок передбачає, порядок 1588 передбачає можливість надання укрупненої інформації про об'єкт оподаткування. Наприклад, якщо в одному приміщенні у платника податків за одною адресою наявні склади, магазини, якісь складські приміщення, то суб'єкту господарювання не потрібно надавати інформацію про кожен з них, а можна надати інформацію про офіс, ну, взагалі про приміщення чи магазин. Якщо є інформація про автотранспортні засоби, то можна надати інформацію загально про місце, де вони знаходяться, наприклад, там автотранспортне господарство, чи гараж, чи стоянка. Для виконання, для заповнення інформації, для повідомлення, зокрема, до розділу 3, використовується довідник типів об'єктів оподаткування. Це рекомендований довідник, він не затверджений ніяким нормативно-правовим актом, проте інформація в ньому може бути змінена. І якщо у суб'єкта господарювання він не знаходить той тип об'єкту оподаткування, який там відповідає його функціоналу чи діяльності, то суб'єкт господарювання може надати пропозиції щодо включення такого типу до довідника. Проте, ну, контролюючий орган розгляне цю пропозицію, тому що ми намагаємось, щоб інформація в цьому довіднику, для того, щоб вона була зручною, вона має також бути оптимізованою і, ну, максимально наповненою і відповідати тому змісту і цілі, яка ставиться перед поданням, заповненням і поданням цієї форми до контролюючого органу.
Оскільки форма 20 ОПП є формою обліковою, як я вже казала, на її підставі може бути платник взятий на облік, а також завдяки їй контролюючий орган знає про географію та місцезнаходження тих об'єктів оподаткування, які є в платника податків. Ця форма є обліковою, тому якщо порушується порядок та строки подання цього повідомлення, які встановлені порядком 1588, то до суб'єкта господарювання застосовуються фінансові санкції, передбачені статтею, пунктом 111.7 статті 117 Кодексу. Ще одне питання, стосовно якого, я бачу, виникає зацікавленість, це питання саме застосування заповнення основного розділу повідомлення, це повідомлення, розділ 3 повідомлення 20 ОПП, а саме відомості про об'єкти оподаткування платника податків. Першоджерелом даних про об'єкт оподаткування є правовстановлені документи щодо цього об'єкту оподаткування, які виникають в процесі цивільних відносин між платником податків, між двома платниками податками, оскільки інформація в цьому повідомленні має зазначатися про всі об'єкти оподаткування, які є незалежно від права власності на них, чи це право користування, чи право володіння, то в залежності від того, яким є правовстановлений документ, у розділі 3 зазначається вид права на цей об'єкт, його назва, його місце знаходження. Тобто інформація в цьому розділі має відповідати тій інформації, яка зазначена в правовстановленому документі. Як заповнювати для простоти і зручності? Цією формою передбачена пам'ятка, яка є в додатку. І щодо кожної графи йде роз'яснення, як її заповнити. І ще раз хочу сказати, якщо щось не зрозуміло щодо цієї пам'ятки і роз'яснення стосовно змісту кожної графи, будь ласка, звертайтеся, ми із задоволенням надамо консультацію з цього питання. Інформація, ну, часто задається запитання щодо ідентифікатора об'єкту оподаткування, який також зазначається в цьому розділі, це графа 5. А цей ідентифікатор запроваджений для того, щоб можна було автоматизувати цю форму, що нам успішно і вдалося, і зараз переважна кількість, 85%, може навіть більше, 90% інформації щодо повідомлення 20 ОПП подається у електронній формі. Цей ідентифікатор визначається самостійно платником податків, і він є відповідним у тих формах, на підставі яких береться на облік РРО, ПРРО, акцизний склад, а саме це заяви на реєстрацію РРО і реєстрацію акцизного складу. Тому, ну, на мій погляд, це повідомлення є, ну, доволі простим, а інформація, відносно, ну, яка отримується, є корисною як і для платника, тому що він може систематизувати в себе дані щодо об'єктів оподаткування, ну і для контролюючого органу, тому що це спрощує облік платників податків і об'єктів, які йому належать.
Все, Світлано, да?
Так.
Дивіться, 20 ОПП, 20 ОПП. Після того, як шквалом пішли чисельні нам звернення по блокуванню, і мої фахівці впродовж цих років, особливо цю війну, в минулому році, допомагаючи платникам якісно оформити пояснення на розблокування, да? Перше, що я питаю у підприємства платника, ваші там транспортні засоби, чи приміщення, чи орендоване, зареєстровано всі 20 УПП. От, казалось бы, да, 1588. Якого ви казали, 11 року ще?
11 року, так.
11 року, да? І ви розумієте, великі підприємства є, середні. Ой, не подала. Подавай срочно. Тоді стикаються, не знають довідники, не знаходять себе. Тепер я тільки що від вас перший раз чую, і сама податківець, бувших не буває, що можна подати пропозицію і внесуть в довідник, ви розглянути. Дальше про пам'ятку в додатку. Світлана, я вас дуже попрошу. Ваш виступ чудовий, будь ласка, дайте Ларисі Івановні, ми включимо оце все. Платники повинні це знати.
Добре.
Зараз підключено 50, але Три, у нас більше 3000, не знають хтось, розумієте? А так отримає, почитає, і ну, це добре, це буде добре, це вже буде великий плюс для вас.
Зрозуміло. Так.
Дякую вам, дякую.
Да, довідник, я ну, хвилиночку доповню. Довідник розміщений в відкритому ресурсі на сайті ДПС.
Та напишіть, будь ласка, це там одним реченням.
Добре. Добре.
Розумієте?
Без
Зараз почують, в одне вухо влетить, друге вилетить.
Звичайно.
Напишіть, ми включимо, вони будуть, тоді вже не виникне питання, то я особисто скажу: слухай, отримав, читай.
Добре.
Дякую. Да, дякую.
Добре, дякую вам.
Чекаємо, щоб завтра зранку все ми відправили.